Війна в Україні – це не просто конфлікт між двома країнами. Це випробування для всього Заходу, і розв'язка буде коштувати дорого всім – і Україні, і США, і Європі. Вирішити питання миром? Легко сказати, але не так просто зробити. Ідея «давайте просто домовимося» виглядає наївною, якщо врахувати реальність. Головне питання – як змусити Росію справді припинити агресію? Ви на каналі Політичні ігри, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Дональд Трамп вважає, що США можуть просто сісти в крісло посередника і спостерігати. Але Україна не погодиться на мир без залізних гарантій безпеки. Ідея заморозити війну та вести миротворців виглядає мало реалістичною. Контроль 1200 кілометрів фронту потребує не просто 50 тисяч військових і десь 150 тисяч з урахуванням ротацій. За оцінками Інституту вивчення війни, така операція коштувала величезних коштів та ще і була б ризиковою. Чи готовий Конгрес США або ж Євросоюз це фінансувати? Сумнівно. Історичний досвід свідчить, миротворчі місії без чіткого мандату зазнавали краху. Наприклад, у 1995 році в Боснії миротворці ООН не змогли запобігти різанині в Сребрениці, оскільки їхні повноваження обмежувались спостереженням. Чи готові ми повторювати цю помилку? Контроль 1200 кілометрів фронту потребує не лише солдатів, але й права відкривати вогонь на ураження, і це вже не миротворці, а військова інтервенція. Навіть НАТО уникає таких сценаріїв через ризик прямого зіткнення з РФ. Європа не зможе тягнути цей вантаж сама. Без активної участі США жодна миротворча місія не спрацює. На сьогодні Німеччина та Франція не готові до значного збільшення військової допомоги Україні, тому що вирішують свої внутрішні проблеми. Офіційний Лондон заявляє про всебічну підтримку України і навіть нещодавно підписав оборонну угоду на 100 років. Проте цієї підтримки не вистачить, щоб компенсувати роль США. Навіть Німеччина, яка постачає Іріс-Т і Леопард, відмовляється передати Таурус, побоюючись ескалації. Після провалу Будапештського меморандуму Київ не довіряє розмитим обіцянкам. Президент Зеленський наголошує, Україні потрібні не просто гарантії, а реальний вступ до НАТО. Згідно з дослідженнями Київського міжнародного інституту соціології, 82% українців підтримують членство в Альянсі. Україна вже пройшла шлях від стратегічної невизначеності до конкретних кроків. Путін розраховує, що Захід втомиться, але регулярні поставки зброї в Україну можуть змусити його змінити свої плани. США – ключовий гравець у цьому питанні. Саме вони мають ресурси для забезпечення Києва необхідним озброєнням. Хоча адміністрація Трампа заморозила нові фінансування, вже затверджені пакети все ще працюють. Тож поки що Україна не залишилась без підтримки.
США мають 45% світового ринку озброєнь. Без їхніх систем ПВО Росія знищить українську енергетику до кінця зими. Проте навіть Європа не безсила. Чехія знайшла 800 тисяч снарядів поза межами ЄС, а Естонія пропонує передати всі свої гаубиці «Цезар». Це дрібниці, але вони показують, кожен внесок має значення. Путін намагається перетворити переговори у шоу без України, просуваючи ідею, що влада в Києві нелегітимна. Він хоче нав'язати США свої правила гри, але головна мета Кремля – затягнути війну та виснажити Україну і Захід. Виглядає знайомо, бо це його улюблений сценарій. Кремль грає в гру, переможець отримує все. У 2022 році Путін вимагав денацифікації, зараз говорить про нелегітимність влади. Це класична тактика – створити ілюзію, що противник не має права на існування. Так само він діяв у 2008 році з Грузією, коли назвав Саакашвілі диктатором. Мета одна – виправдати агресію і зламати волю Заходу до опору. За різними прогнозами, бої триватимуть щонайменше до кінця 2025 року. Росія хоче витиснути максимум із ситуації, перш ніж буде змушена домовлятися. Але мир можливий тільки за умови, що Захід діятиме спільно та продовжить підтримувати Україну. А якщо спробують умиротворити агресора, історія вже показала, чим це закінчується. Час робити висновки.